Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Давайте ви одразу залітаєте, підписуйтесь на канал, ставите вподобайку цьому відео, в описі переходите за посиланням, долучаєтесь до нашого годинникового чату, до нашої спільноти Хоролоджі, найбільшої в Україні, і ми рухаємось далі по відео. Сьогодні хочу поговорити про GMT-Master два. Це Rolex, вирізаний з метеорита, модель сто двадцять шість сімсот дев'ятнадцять B L R O у білому золоті з циферблатом, що буквально прилетів з космосу. Метеорит справжній, нікелево-залізний, з характерною текстурою. Кожен такий циферблат, він унікальний, як відбиток пальця, неможливо повторити один той самий візерунок. Корпус вісімнадцятикаратне біле золото, сорок міліметрів, як ми любимо у всіх джі ем ті, з культовим, безумовно, Pepsi безелем. Усередині калібр тридцять два вісімдесят п'ять, запас ходу сімдесят годин. Внутрішня сертифікація, як завжди, Rolex, точності ходу плюс-мінус дві секунди на добу. Блін, ну це джі ем ті, можна сказати, для обраних і тих, хто, можливо, хоче отримати космос буквально в себе на зап'ясті. Рітейл тридцять вісім тисяч євро, але знову ж таки, не дивлячись на те, що це драгметал, який доволі менш популярний, безумовно, ніж сталеві моделі там в Rolex, чи в Адемара, чи в Патека, але все одно на вторинному ринку там менше, ніж за п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, за оцю комбінацію з метеоритним циферблатом ви його навряд чи знайдете. І знаєте, як, як то кажуть, знайти його удачі. І, знаєте, це, мабуть, не той годинник, який купують, це годинник, яким нагороджують люди самі себе на якомусь зрозумілому етапі. Бо ясно, що функціонал, точність, надійність і все це інше буде і за дванадцять тисяч, там, тринадцять в умовному Бетмені джі ем ті. Ось це поєднання білого золота з метеоритним циферблатом, ну, для мене просто якесь неймовірне. Просто. Я б не сказав, що це годинник, який стоїть в мене там в планах, навіть там якихось там, знаєте, середньострокових, але тримаючи його в руках і одягнувши його на руку, ну ти кайфуєш, ти ловиш цю емоцію. Дійсно, от метеоритні циферблати, особливо те, як їх виконує Rolex, у цьому поєднанні з Pepsi, з білим золотом, просто ход, я не знаю. З точки зору естетики, мабуть, один із найгарніших годинників взагалі у світі. Чи потрібен він? Питання вторинне, тут не знаю, нехай кожен відповість собі і іншим свою думку в коментарях. Залітайте, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе і до нових зустрічей!